Чому Міноборони стало міністерством хаосу? Це проблема людей, це проблема законодавства, це проблема боягузливості.
Це проблема всього разом. І ця проблема назрівала дуже-дуже-дуже багато років. На неї не завжди закривали очі, але жодної серйозної трансформації, яка б могла це зупинити, не відбувалася жодного разу. Фактично були там епізоди покращень, да, рецесії, назвемо це так, да, коли пацієнту ставало трошки краще. Але після цього пацієнт знову впадав в усі свої проблеми, знову розпочиналося його ожиріння, яке роздулося зараз більш ніж до 10 тисяч людей, суттєво більше, ніж до 10 тисяч людей, які підпорядковуються Міноборони. Тепер, коли кинули в них мінстратегом, ця кількість ще збільшиться, а проблеми не вирішуються. По тому, чому це сталося. Це, звичайно, проблеми керівників. Ну, тобто, ніхто не може сказати, що там, умовно, Рустем Умєров серйозно намагався це виправити. Ні, не намагався. Ну, тобто, в нього були там декілька обережних кроків в цей бік. Після цих обережних кроків він зробив назад ще 10 і пішов займатися перемовинами там з американцями, саудитами, іншими нашими партнерами, тому що в перемовинах набагато важче схибити. Там менше очікування, менше людей розуміють, який саме потрібен результат, і це не викликає такого, принаймні, внутрішнього спротиву, як спротив працівників Міністерства оборони і людей, які там служать.